Так, всім доброго ранку, глядачі мого каналу. Хочу продемонструвати вам тут такі речі, які я вчора знайшов на металобрухті. Дуже багато, дуже цікавого. Розпочну, не буду затримувати вас, бо, блін, ви ж любите якраз подивитись, поглазеть. Шприц знайшов. Верхньої частини немає, але в мене ж є запчастини. От можу сюди докрутити. Ціна за нього 100 гривень, цей в нас буде 60, викрутка в нас буде 30, напильники, рашпиля і ось ці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 штук. Ціна за них буде 80 гривень. Бур ось такий. Ціна його хай буде 60 гривень. Далі, що в нас тут? Масляночка така буде в нас 30 гривень. Далі є домкрати. Ось такий у нас буде 550. Ось такий 280 буде. Цей взагалі піднімає повністю. Треба тільки машину з низьким профілем і глянути. Все працює, повністю все. А в цьому якраз десь щось пропускає. Хоча все заправлено, все є. Не знаю. Так, далі йдемо. Є шків 190 на 36 внутрішній. Висота 85 отут. Чотирьохпрофільний такий. Ось так покажу. В профілях не розбираюсь, зразу кажу, щоб ви там не думали. Ціна за нього буде в нас 800 гривень. Буде він ваш. Далі цей в нас лобзик. Ціна 45 гривень. Поліспас такий ось 450. Коробка у нас така ось 185 на 135 на 65. Гарненька, красива, прикольна. 50 гривень. Далі знайшов ось такий кувалду. Дивіться, яка гарна. Класна ще й ціна там є 2 рублі 40 копійок. Ось так. Покажу. Почухав, показав, не розплюснута, ціленька. Ціна за неї буде в нас 280 гривень. Буде вона ваша. Далі є ключ люльковий, ось такий 32 на 46 підписав. Фломастер закончився, треба сьогодні поїхати купити.
Біленький. Так, ціна за нього буде в нас 200 гривень. Далі є лебідка, але бачите, що з неї яка нюанс. В неї немає якраз другого цепу, за який треба піднімати. Бачите, який профіль. Все в ній добре, все в ній крутиться, можна розібрати, змастити та і все, і працювати. Ось так. Ціна за неї буде в нас 850 гривень. Можна поторгуватися, але не дуже зі всієї там сили кидатись цінами. Так, дивіться, є мангал. Ось такий розбірний. Штанги в нього 700 мм довжиною. Втикаються і можна любу кількість якраз цих шампурів нанизати, кому там цікаво. Ціна за нього 450. Далі два воротки таких на 19, на 17. Ціна за два у нас буде 230 гривень, будуть вони ваші. Так, є якась, не знаю, що воно таке. Проволока, другими словами. На рамки або ще кудись. Кому як цікаво. Ціна за неї буде у нас 120 гривень. Далі ось така запальничка. Вогник. Ціна її 60 гривень. Цей у нас буде 80. Котушки. Дивіться, є ось така катушка. Цікавенька. Ціна її 60 гривень. Є ось така. Ціна 80, є ось така. Ціна 80. Далі йдемо, є ось такі ось навіси, 4 штуки. Ціна 80 гривень. Коронка на 65. Алмазна якась, плитку різати. Алмазу, як бачите, багатецько, що можна нашкрибати, кому там треба. Ціна за неї буде 100 гривень. Так, підшипник не знаю. Нехай буде 40 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Вороток на 14 квадрат. Ціна за нього буде у нас 50 гривень. Цей у нас буде 30 гривень. На 19 головка.
20 ніж відкривашка. Ось такий гарненький, красивий. 50 він буде ваш. Так, ідемо далі. Стану так, бо камера нагрівається і потім відключається. І знову приходиться якраз потім знімати. Тому і склейки дуже часто бувають. Так, дивіться, є ключі розвідні, тут знайшов для вас багатецько. Ціна цього буде у нас 250 гривень. Ціна цього 180, ціна цього 180. Ключ на 24. Ось такий люльковий. Ціна за нього буде у нас 70 гривень. Ціна цього у нас буде 110. Ціна цього 50. Цей у нас буде 45. Так, топори. Топори у нас будуть ось такі гарненькі. Дивіться, цей у нас буде 150 гривень. Цей повністю в робочому стані. Бери і кидай. А цей треба почухати і задню частину тут прорізати. А так, все, ручка більш-менш нормальна. Тут щось якась сварка ще є. Ну, цей чуть дешевше буде 135. Далі є ось така річ. Якась кована. 17-й шестигранник. 17 на 17. Кому там цікаво. Ціна за неї буде 135 гривень. Карабіни. Дивіться, 50, 50, 45. Сегментний ключ 45 на 52, 45 гривень. Стяжка у нас буде 60. <clears throat> Гак такий буде у нас. Цей свинець вроді би. Кошка, другими словами, її ще називають. 45. Ці в нас будуть 10 гривень. Ці в нас 5, 5, 15, 45, 40. Так, ці по бетону такі ось цікавенькі. Різні розміри тут є. Хочу показати, щоб ви потім не питали. Але не бачу. Бачу на 6. На 6. І бачу на. Ну, цей тільки бачу на 6. Цей, скоріш всього, на 8. Напайки присутні. Все є. Ціна 100 гривень і буде він ваш. Так, шестигранник на 8 буде 20 гривень. Сверло ось таке довге у нас буде 65. Зубила, дивіться, і пробоєць. Цей у нас буде 45, 30. Цей у нас буде 30, цей у нас 45. Ключі в нас будуть 80. Цей у нас буде 45.
Так, цей набір сверл у нас буде 200 гривень. Далі сверло ось таке буде 80, це в нас буде 70, це в нас буде 45, щітка в нас буде 25. Так, що в нас тут іще йде? Так, ключ у нас на 17 буде 45, на 19 45. Мечики 4 штуки у нас будуть 135. Це в нас річ для наматування, скручування арматури. Ціна за неї буде 45. Ножниці по металу, дивіться, 80, 100, 80. Ніж у нас буде 30 гривень. Двоє ножниць буде 100 гривень. Просто в мене їх дуже багато, тому немає смисла. 45 тисочки такі гарнюні, 200 гривень. Молоток 20. Цей у нас буде 25, цей у нас 30, цей у нас 55, цей у нас 30, цей у нас 50. Далі в нас буде 45, цей 40, 40, топорець. Ось такий гарненький. 100 гривень він буде ваш. Так, що в нас тут іще пінцети є? Ціна їх 30 гривень, 45, 45, 25. Кількість ключів бачите? Оцей один тільки вирізаний на 59, хоча тут написано 55. А так всі інші більш-менш нормальні. Кількість 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 штук. Ось таких ключів буде коштувати 600 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Вайбер є, все є. Пишемо на Вайбер, цікавимося і питаємо, що вам потрібно. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, присилайте фото. Після цього можу якраз з вами розмовляти, тому що дуже багато телефонують, кажуть, там розповідають, і потім якісь нюанси вилізають. Тому, будь ласка, присилайте фото і будемо тоді вже рішати, що, куди і що, навіщо. Тому що навчилися користуватися Ютубом, навчіться, будь ласка, користуватися якраз і скріншотом. Тому для вас це передивитися відео і використати це все зробити. Всім дякую, хто додивився до кінця. Відео затягнув. Тому.